Всім привіт, Oleks, ми продовжимо грати в Cube Escape Paradox. Містер Ворон нас зустрічає. В передній серії ми знайшли нарешті той рецепт, блін, докторський, як його вийшли з кімнатки. І от, ми в якомусь стрьомному лісі. Нам дали карту. Мені здається, треба на хрестики ходити. Ну, це логічно. Тому дивіться. Ліво, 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 вниз, ліво. Ну, коротше, я від так і так можу його в кожну секунду. Так, далі назад. Ліво, здоров. Так, так. О, здоровенькі були. Е- Ага. Типу, вправо. Стоп. Право, низ, право, право, вниз. Стоп, блін, я не можу. Право, низ, право, право, низ, низ, ліво. Право, вниз, право, право, вниз, вниз, вліво. О, якась статуетка. Добре, перша є, окей. Так, далі йдемо. Так, орієнтація на місцевості, як кажеться. Назад, куди там? Ага, далі. Вправо. Ну, я ще сюди піду, полюбе тут щось то буде. У, здорово, Лора. Пш. І не треба, як кажеться, туди йти. М. Ну, я, звичайно ж, перевірю. Але мені здається, що не треба буде. Уф. Ем, ну, як завжди, кров, це в стилі Rusty Lake. Ну, та, типу, там показано. Я думаю наперед. О, здорово, Валень. Давно не бачились. <laughs> Ем, ем, почи. Так, дайте я сюди хочу ще піти. М, просто тупік. Точно нічого? Ну, добре, добре. Так, це значить, треба. Ага, добре. Йдемо сюди вперед, потім наліво, потім вперед. О, а, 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 а. Що це? Де я? Фух. Блін, я якраз там біля. Це, а що? На нього тикати не треба, чи що? Тут як... якась з нього мітка є. Хоп, хоп. О, <laughs> прикольно. Це йому треба було. Треба коли десь втикати. Тицькати по ньому. Ага, дайте направо. У, статуеточка. Статуетка мужчини.
Е, ага, ну це зрозуміло. Ага. Далі. У, якесь щось. У, статуетка того пана. Овел. Пугач. Коротше, е, Філін. Вот, містер Філін. О, здорово, Лора. І що? Темна душа і. Ну, як завжди. Все, мінус Лора. Все, буль-буль. Я так дивлюсь, я так спокійно на це реагую, блін, той тільки нову Лору вбив. О, це ми, типу. Де я? О, це якесь інше. Я тут вже був раніше. Ну, то просто я вже тут був. О, щось інше. Я відчуваю себе по-іншому. What? Що? Не понял. Ха! У мене все є. Так, а ну що ж, продовжуємо. То була перша глава, тепер переходимо до другої. Можна швидше? Я вже цю кат-сцену довгу і неприємну. Ну, так, до речі. Ну, це вже. Отак вот робить. У, це якийсь самогонний апарат? Чи парова машина? Добре. Ну так, це Rusty Lake, це нічого. Це годинничок. О, так. Нова картина, по-перше, а по-друге. Так, лазимо по. У, риба. Риба, риба. Ну, добре. По... Не забудемо потім її голову відрізати. Та йо! Та блін! Стоп, зараз мікрофончик ліву руку. Права в мене краще. Ну, добре. Так, йдемо на сюди. Е, ага, це. Стоп. А, вот. Що ви від мене хочете? А, так. А, ну, типу, бачите, ту, е, як показаний який е, в віконці, а, а знизу де має бути це? О, це ж той. Із Rusty Lake. Ой, тобто Cube Escape, блін, не пам'ятаю, кейс чи. Ну, коротше, я не пам'ятаю. Якогось Cube Escape. А, The Mill. От. Бумажка. <laughs> Блін. Геніально. О, нічого. О, нічого сі, нічого.
М, Так, тут Т. Буква Т. М, Добре. М, Типу, щось зрозумію. М, Так, типу, так, вот далі треба, далі треба. М. Далі я не знаю, як треба. Е, ф- ну, тут, звичайно ж, далі це сюди послати. Далі це сюди, це сюди. М, е, Фью, фешнл. Е, де тут, блін, квадратик. Стоп, квадратик вообще сюди треба, і ми його рухати не будемо. Ем, хм, е, пф, е, блін. М, Вот так вот, так вот, так вот. Ем. <laughs> М, Так, так, е, так, стоп. Так, так. Так, тільки так. Так, тільки так. М, І як? Так, тут. Е, е, фш, м, е, ш- А, все, добре. Ага, так, до речі, це треба сюди, це сюди, це сюди. А, далі. Так, сюди. Далі так вот, треба далі. А. Ні, це ще не рівень плавлення мозку, тому що це, блін, е, тільки. Ну, тільки-тільки. Е, стоп. <laughs> Е, е, Йошка, макарьошка. Мгм. Пон. У мене ж чуть-чуть не виходить. Е, пф.
Бля. Бла-бла-бла, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Угу. Блін, тут виставлено, а там ні. Блін, як я зробив той? Те вот. Е, Блін, тут нормально б знизу було. О! О! Ага. А, ні, все, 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 є. Ой, блін. Ну так правильно. А, бумажка. Ого, здоровенькі були. Тут, ну, звичайно ж, нічого. Я знову застряг тут. Геніально. Просто. О, ну, Ерліан. М, Окей. Добре. Е, О, нічого. Ну, добре. О. Я сказав. Так, включаємо телек. Ну, канал, звичайно, ще не знаємо. Угу. Так, давайте включаємо світло. А. Ну, стоп, тоді, значить, викруткою відкручуємо. Ага, жорстко. М. Ага, жорстко, жорстко. А, тут ще так можна. Нічого ся. Йось. Угу, жорстко. Е, подождіть. А, вот. <laughs> Не знаю, як це сталося, але воно працює. І на цьому дякую. Ем, і от кусочок. Ну, це, напевно, кусочок картини. Це полюбе кусочок. О, до речі, я ще. Ну, звичайно ж, звичайно ж. О! Запалена дзигара кубінська. Так, те ж саме. Тут е- нічого. Добре.
О, до речі, крісла. Це тепер крісла тут. Добре. Ну що, куримо? М, Звичайно. Добре, тепер не хочеш. Е, ага, от сюди. Це, це, це. О, це я той. Roots. Rusty Lake Roots. У-у-у. Ментальне здоров'я і риба. Місце для звільнення розуму. Бла-бла-бла. Посмі... Подивіться на Т В. дев'ять чотири п'ять, окей. дев'ять чотири п'ять, так дев'ять чотири п'ять. дев'ять чотири п'ять. О, містер Во, углубись в свій розум. Ва. Подивись на картину. І спали свою душу. Жорстко. Де картина? Типу цим от? А, от ви хитрі. Ну, добре, добре. О, давайте. Ой, до речі. Ну, ножик. Так, діло Вандермена. Пу, що? Е, е, психологічний репорт. Підпис. А, той. М, Так, пождіть. По фото пацієнта. Род діяльності детектив. Дата народження вісімнадцяте, не знаю, якогось там року. Ну і тут далі будемо читати. Так, ого, блін, наймоє найнеулюбленіше. Переливання тих, блін, баночок. О, вообще супер, як кажеться. О, стоп, мені треба углубити свій розум. Е, отак, якось так. Далі перенос е, сюди, сюди. Ні, все рівно фігня. Ну, стоп, сюди, сюди, сюди. Потім туди, сюди, туди, сюди. Е, туди, сюди. Е, ні, стоп, не так. А туди, сюди. Сюди, туди, сюди, тут. А, туди, сюди, туди. Далі туди, сюди.
Сюди. Е, сюди, туди, сюди, туди. Далі туди, сюди, туди. Фух! Повний гід к ментальному здоров'ю. Це хто? Джі Ель... Еліандр. Дістаньте свій розум. А, звільніть свій розум. Розмишляйте про. Ну, це зрозуміло. Упорядьте кусочки, у кожного своя роль. Минуле ніколи не мертве, і оце от. А, це типу, якщо дамо ніж, він там дасть нам серце, якщо дамо письмо, то то. А, і до речі, що це за годинник? Ну, поки що нічого. Е, що це? М, Предстань перед своєю зіпсованою душею. Ага, добре. Давайте. Bedroom in R. Ну, добре. До мене. Мене обманути таким дешевим трюком. Опа. Оп, та є. Блін, і на що? А. А я думав, на що ці от всі фіглі-міглі? А це щоб на них потім все понавішувати. Е. Ну от так от. О, вухо, Ван Гог, здоров! Я тебе пам'ятаю. Ну що, як вухо зажило вже? Серце дя. А якщо я тобі серце? О. О, він ще й мені ножа дасть. А, е. Ні. А вухо? Угу. Сигару може тобі? Не закурить, добре. Ух йо. Йо! <laughs> Йо-моє! <laughs> Це все більше якась вакханалія. Е, Це типу сюди, сюди і сюди. А, ні, це треба, типу, щоб рівень був. І поч... Що? Мгм, жорстко. Вот. Вот. І цей поміняємо з ним. Так, то... Такс. Е, Цей старий розум детектива Вандермера. Він, він серйозно пострадав із-за стресу і тривоги, тому в- зараз він без для допом... Позвоніть А. Вандербому.
Блін, а я де його номер візьму? А, Вандербум, блін. Стоп. Я пам'ятаю, в нашому психологічному досьє про нас якраз і було писано. Хоч, по-перше, фото пацієнта. Ні, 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 не то. Ні, фігня повна. Ну, може, він свій номер знає, не знаєте? А, та, він свій номер знає. Е. Ні? М, Жорстко. А де я його номер візьму, якщо не секрет? А Вандер. Стоп, Вандербуму. М, Зрозуміло, типу, щось. Блін, де я той номер візьму? Да. Олень, підкажи, будь ласка. Альберт. Угу. Угу, добре. А якщо really, то що? М, Стоп. <laughs> Да. Називається. А, риба. Ні риба, ні м'ясо, як кажуть. Е, Стоп, оце от сю- сюди. Потім так, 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 правильно. па- О. Блін, я. Стоп. А, отак от. От. О, трикутний ключ. Звичайно, зараз будемо копатись в досьє. Моє улюблене діло в лапках. Жорстко, взагалі нічого. Та йо. О, ні. Ви вибачте, звичайно, я дико вибачаюсь, але ви серйозно? Ви мене зараз заставите кожний цей номерок, блін, передивлятися. Ой, блін. А, Вандербум, ну добре, що хоч тут. Андрес, Даніел, Мітчелл, Хе... Стоп.
Блін, зараз я сам. Вандер. Бум. Блін. А де той Вандербум? Стоп, пождіть. Будь ласонька. А, стоп. А Вандербум. Стоп, якщо Джі Ейландер подзвонить. Стоп. А Вандербум. Добре. Вандербум. Стоп, а може це М Л Р крапка. Стоп, а може це на В починається Вандербум? Типу. М, Дуже тупа затея, звичайно. Ні, це не така В. Блін, вообще книжка закінчилась. Сбер, сбер, б, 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 б. Ні, ну с- с- стоп. Агу, Аге, Іван, Даніель, Автомат. Автомат, блін. А, Авікан, Джиммі, Бак. Блін, ні. Ну, давайте в тому з обложки іншої книжки подзвонимо. Це хто? Джі Ейландер. Джі Ейландер. Блін, але логічно, нащо нам саме до себе? Добре, Джі Ейландер. Джі Ейландер. Джі Ейландер. Тут оце Джі. Стоп, десь тут Джі було. Джі. Т- П- П- П. Е. Ви знущаєтеся з мене? Чий я номер маю тут взяти? Джі Ейландер. Але спершу Мун Ю. Міллер. Бляха-муха. Джив. Кого я ще можу? К. А Вандербуму. Ш.
Авандербум. Авандербум. Ну добре, секунду. Ну, коротше, я вже в наступній серії дозакінчу оце от. Ну, бо не знаю, де я той Авандербум. Ну, коротше, а на цьому я вже буду закінчувати. Не забувайте ставити лайки, якщо хочете, підписуйтеся на канал. А на цьому всім па-па-па, алдерчі, auf Wiedersehen і goodbye.